Доброго дня на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин про головні події в місті та області станом на цей час. Дивіться далі. Рівненщина пережила першу снігову негоду цієї осені. Вчора, 13 листопада, через сильний сніг та замети рятувальники 27 разів виїжджали для надання допомоги водіям вантажівок, пасажирських автобусів та легкових авто, які потрапили у снігові замети чи не могли подолати ділянки підйому на автошляхах. Проблеми з рухом транспорту виникли в Рівненському, Дубенському, Здолбунівському, Володимирецькому, Рокитнівському, Корецькому, Млинівському, Демидівському районах та в обласному центрі. За цей період рятувальників на пожежно- та аварійно-рятувальних автомобілях високої прохідності відбуксували на розчищені ділянки автотрас 227 одиниць автотранспорту та надали допомогу майже 700 громадянам. Загалом для допомоги людям, що потерпали від негоди, було задіяно понад 100 рятувальників та 27 одиниць техніки Держслужби з надзвичайних ситуацій. Ситуація в зоні АТО, де виконують бойові завдання частини рівненського підпорядкування, має тенденцію до загострення, але повністю залишається контрольованою. Про це повідомляє пресофіцер оперативно-тактичного групування «Луганськ» Анатолій Прошин. Ворог намагається спровокувати бойове зіткнення і вдається до різного роду провокацій. Російсько-окупаційні війська продовжують активно застосовувати артилерію та гранатомети забороненого калібру. Так, 12 листопада на Луганському напрямку бандформування 16 разів порушували режим припинення вогню. Найбільша інтенсивність обстрілів позицій оперативно-тактичного групування «Луганськ» зафіксована в районах населених пунктів Кримське, Новозванівка та Новоолександрівка. На цій ділянці лінії розмежування ворог вів вогонь з самохідно-артилерійської установки мінометів, гранатометів та стрілецької зброї. Позиції в районі Валуйське обстріляв снайпер. Краяни можуть оформити субсидію на дрова. Грошова допомога від держави на придбання твердого палива, вугілля, дров, брикету призначається, виходячи з норми у 2 тонни на одне домогосподарство на рік і граничного показника вартості, який становить 2 тисячі гривень на тонну.
Субсидія на придбання твердого палива оформляється так само, як і звичайна. Щоб її отримати, потрібно подати в місцевий орган соцзахисту декларацію про доходи та заяву. Останнє слід підкреслити поле зі словами «на придбання твердого палива та скрапленого газу». Такою допомогою мають можливість скористуватись ті сім'ї, які використовують для опалення виключно тверде паливо. Субсидія їм надається незалежно від площі житла і виплачується один раз на рік в готівковій формі на особовий рахунок в банку. А боржники можуть залишитись на новий рік без світла. Про це повідомили з Рівнеобленерго. На підприємстві готові вдатись до масового припинення електропостачання за несплату. На початок листопада заборгованість населення за електроенергію становить майже 62 мільйони гривень. Найбільше заборгували рівняни – 13,5 мільйонів та жителі Рівненського району – 6,9 мільйонів гривень. Якщо борг не погасити, то це ставить під загрозу закупівлю у держави необхідного обсягу електроенергії для потреб споживачів Рівненщини та може призвести до примусових відключень протягом листопада та грудня і навіть в період новорічних свят. Наразі це всі новини. Бадьорого вам дня і залишайтеся з нами.